Доброго вечора, дня, ночі, ранку, того часу, коли ви дивитесь це відео. Цей відеоподкаст. Вітаю вас! Ви на каналі Окультний Погляд. З вами Воєвид. Сподіваюсь, у вас хороший настрій і непоганий день. Про мене інформацію знайти нескладно. На цьому каналі вона присутня, в інших відео. І є також на сторінках в Фейсбуці, в Інстаграмі. Я чаклун, практик духовних мистецтв, викладач духовних мистецтв, теург, рунолог. Що ж, темою сьогоднішнього такого невеликого подкасту буде питання учнів і клієнтів, яке звучить дуже часто. Яке ж це питання? Є люди, які надають сумнівні послуги в сфері окультизму і магії. Сумнівні послуги, які привороти, прокляття, подібне. Так? І мене часто запитують, а чи є якась небезпека, якщо ці люди надають тобі послуги, так? Якщо ти в них щось замовляєш або замовляв. Чи може бути проблемою, допустимо, отримання від них, нехай не послуги того самого привороту, чогось такого, це зрозуміло, що воно має свої побічки, а взагалі навіть, допустимо, там пророкування дивініції від них, чи там чистки. Це насправді досить специфічне питання, тому що це буде залежати від того, хто ця людина і як вона відноситься, як вона ставиться до клієнтів і до законів енергетичного обміну. Так, тут буде грати роль суб'єктивне ставлення. Чому? Тому що якщо ставлення є досить таки наплювательським, розхлябаним, і є значна неповага до свободи волі і свободи вибору інших людей, то, відповідно, і підбір методології, по якій буде надаватися та чи інша послуга, так, може бути небезпечним або сумнівним. Чому? Тому що надати ту чи іншу послугу можна по-різному, правда?
Особливо, якщо людина залежна від зовнішньої сили, від сутностей і подібного, і привикла по любим питанням звертатися до них, особливо коли це сутності хаотичного характеру, навіть не просто не деструктивного, а іменно хаотичного, тому що деструкція буває різною. А от хаос, він завжди хаос. Ось. То і, відповідно, наслідки можуть бути неприємними. Якими? До прикладу, якщо людина не гребує методологію, то під час того самого пророкування, якщо вона пророкує вам через бісів чи через мерців, і знаючи про вас, вона надає їм, скажімо так, певний вектор напрямку в вашу сторону. Часто через такі пророкування вона пов'язує людину з цими сутностями, дає їм прохід до людини. Так, вони надають їй відповіді, вона чесно дізнається їх за допомогою карт, тобто фактично проєктує відповіді сутностей на карти через своє сприйняття і дає відповіді, що їм ці сутності відповіли. Так? По-перше, тут є великий шанс похибки, тому що далеко не всі сутності можуть знати відповіді на питання і дізнатися їх. От, по-друге, сутності, ми маємо пам'ятати, мають свою особистість в тій чи іншій мірі, а часто і достатній мірі, щоб мати свою точку зору на питання, розумієте? І коли ця точка зору не співпадає з реальністю, вони оберуть точку зору. Відповідно, може бути отримана дуже неправдива інформація, викривлена, напівправдива, що може повпливати на вибір і точку зору людини. І третє, після таких пророкувань між кверентом і сутністю може залишитися зв'язок, що дає їй доступ до кверенту. Неприємна штука, правда? Від цього може нічого не відбутися, а можуть бути і негативні наслідки. А можуть бути негативні наслідки, які наступять в майбутньому. Тобто діяльність сутності не буде бурною, буде повільною і непомітною в житті людини, яка була кверентом у такого пророка, скажімо так.
Те ж саме з чисткою фінансових каналів, чи ще з чимось, очищенням негативу, який часто взагалі здійснюється методом перекидання його на когось іншого. За це теж потім буде відповідальність. Це перше. І друге, все, що перекинуто, але не засвоєно, з часом повернеться назад. А все, що засвоєно, на місце перекинутого, якщо це місце правильно не опрацьовано, при перекидці воно не опрацьовується, тому що це пролонгований процес, його дуже важко опрацювати. А на це місце прийде щось подібне до того, що там вже було, тому що воно вже адаптоване під певний вид енергії. Місце — це, як можна сказати, місце на шкірі або місце в організмі. Правда? Коли в нас імунітет вже має слабкість до якоїсь хвороби, якщо організм повністю її не переборов і не зачистив, а просто залікував, навіть якщо вона сама, скажімо так, вірус вмер в організмі, то слабкість залишається. Так? Це так само, як і з гнилим. Якщо не все гниле прибрати, так, коли в людини є, скажімо так, такі проблеми, як гангрена. Якщо не все гниле прибрати, то воно буде гнити далі. Ось. І друге, це те, що знову ж таки утворюється зв'язок з тими самими мерцями, бісами і так далі, які потім може з роками дати дуже багато негативних наслідків, які вже людина просто не пов'яже з візитом до такого практика. Неприємна історія, правда? Ось. Тому є чисті методи роботи. І під чистими методами роботи мається на увазі, що коли таких хвостів не залишається, коли не допускається участь сутностей або допускається лише контрольовано і до певної межі, і коли цей зв'язок обривається. Тобто я не можу сказати, що професійний демонолог не може вам надати якісну послугу і що вона обов'язково принесе шкоду. Ні, якщо він професійний, то він знає, як їх стримати, як їх не допустити і так далі. Звичайно, вона буде нести свій відтінок хаосу, ну, все-таки демони – це демони. Ось, але якщо він міцно тримає поводок і правильно все вибудував, то після виконання роботи сутності до вас не будуть лізти, зв'язок буде повністю обірваний. Однак за своє життя я знав буквально двох людей. І з одної школи, з одного, скажімо так, з одного джерела, які знали, як це робити, як правильно це робити, і мали достатньо сили, щоб дійсно так працювати. Я не виключаю, що є інші люди, але, як ви розумієте, їх не може бути сотні чи тисячі. Їх одиниці, може десяток другий, по крайній мірі на всю територію Європи, а то і Євразії. Розумієте, так? І вважати, що ви будете тим щасливчиком, який зустріне саме таку людину, ну, тут не доводиться. Не доводиться. Як ви розумієте, є певні ризики, коли робота нечиста, коли використовується стороння воля і сторонні сили, які не підконтрольні або не повністю підконтрольні практику. Тому зазвичай в магії, коли ми говоримо про чисту роботу, чиста робота йде на своїй силі без використання зовнішньої волі. Не зовнішніх енергій, а зовнішньої волі. Тобто сутностей, духів і подібного. Або коли практик, допустимо, бере їхню енергію, перетворює її і адаптує в свою, і уже своїми силами, своїми ручками, не звертаючись до духів, не просячи їх ні про що, максимум наказуючи і контролюючи їх, своїми руками творить ефект і здійснює ту саму чистку, чи пророкування, чи ще щось. Тобто їх можна зробити чисто навіть за участі сутностей, але тут є досить скрупульозна техніка безпеки. Це раз, і два, коли людина володіє уже навиками і тої самої техніки безпеки може її забезпечити, в неї відпадає необхідність взагалі в сутностях, тому що вона може зробити все сама. І набагато якісніше, ніж за участю того чи іншого духа чи сутності. От, серйозно. Ось. І навіть ті демонологи, яких я знав, вони майже ніколи <laughs> самі навіть не використовували тих самих демонів. А якщо використовували, то тільки як батарейки. Так, доволі жорстоко. Як джерело енергії для того, щоб не тратити свою майже. Це так. Але не більш того, явно не як виконавців і не як тих, хто буде діяти від їхнього імені.
Розумієте, специфіка, специфіка. В кожній роботі є свої правила, є свої обставини. Так само і в духовних мистецтвах є різні напрямки, і в кожному напрямку є свої особливості, правила і обставини. І все дуже залежить від чистоплотності практика. Чи він чернушник, чи він практик. Бо чернушник, той, якого називають чернушником або черню, це неосвічений, який володіє уривочним, частковим, неповним або краденим знанням, плагіатом. Так? Тобто він взяв, допустимо, чужий ритуал, не навчаючись цього людини, а просто взяв чужий ритуал, чужий метод, бо про нього там якось дізнався, і просто попробував скопіювати. Таких людей називають чорнушниками. Чому? Тому що вони працюють всліпу, в чорну, в темноті, не бачачи, що вони роблять, не розуміючи наслідків. І, на жаль, на ринку послуг таких подавляюча більшість. Тому, коли ви бачите нечистоплотного практика, коли його послуги сумнівні, вам треба дуже добре звертати увагу і чи взагалі потрібно вам користуватися його послугами. Навіть тими, які виглядають безобідними. Тому що дуже часто наслідки після такого наступають через роки, коли ви це вже з ним не пов'яжете. Ба більше, ви потім ще й до нього прийдете, щоб він вам це вирішив. От. Ось такі пироги з маслом. З вами був Воєвид. Ви були на каналі Окультний Погляд. Підписуйтесь, ставте лайки або дизлайки, якщо вам не подобається. Коментуйте, поширюйте. Підпишіться, нажміть на дзвіночок. Для нас це дуже важливо і потрібно. І чим більше є підписників і людей, які здійснюють перегляди і реакції, тим ближче той час, коли нам буде більш вільніше надавати ту чи іншу інформацію чи знання в загальний доступ. Тому що якщо в нас буде можливість монетизувати, тоді і обмін буде рівноцінним. До зустрічі!